Всіх вітаю! До вашої уваги маковий торт зі сметанним кремом, який поєднує в собі ніжний бісквіт з маком та кремову текстуру сметанної начинки, яка робить його смачним і ароматним. Готується торт просто та з доступних інгредієнтів. сто грамів маку залити окропом та залишити на п'ятнадцять хвилин для набухання. п'ять жовтків відділити від білків. До жовтків додати двісті грамів цукру, все взбити. Білки взбити до пишної маси та додати до жовтків. Все акуратно перемішати. Додати мак та всипати двісті грамів просіяного борошна. Пів чайної ложки соди погасити уксусом. Всі інгредієнти гарно перемішати. Тісто вилити у форму та випікати приблизно тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовий бісквіт остудити та розрізати на три частини. Взбити двісті п'ятдесят грамів жирної сметани та двісті грамів цукру. За бажанням додати цедру лимона. На перший корж нанести достатню кількість сметанного крему, рівномірно розподіляючи його по всій поверхні. Зібрати торт, чередуючи коржі та крем. Покрити верх і боки торта кремом. Залишити торт в холодильнику на кілька годин, але краще на ніч, щоб він добре просочився. Всім смачного!